Всім привіт на каналі Мілуля ТВ.
І А мене Мілана.
Мене звати Ульяна. Дивіться, що у нас є. Це набір з такими штуками, які потрібно заливати в формочку. Ми налили 100 мл води і зараз будемо відкривати і дивитися, що ж тут є.
Ай. Головне, щоб не задавило мене.
Відкривай.
Ой. Ой.
Так, зараз витягнемо.
Ось зараз витягну Уляна.
Допомагай. Ось що у нас є.
Хочу помаранчевий.
У нас є ось такі. О, їх багато.
Так, тут по три усіх.
Ось така свинка, морський коник, морська зірочка, але вона якась новорічна.
Ось я взяла. Ось. Зелений.
Черепашка,
Ой.
Собачка та такий кит.
Це червоний чи рожевий? Рожевий і синій.
Фіолетовий навіть. І ще одні форми. Витягує!
О! Ось тут білий, фіолетовий є.
Ні, це не білий, це потрібно в воду додавати.
Так.
А ось це глітер. Чому він тільки один?
Глітер.
Не знаємо.
Ми не знаємо.
Так, і ще є качечка, такий рак і.
Котик.
Ні, це не котик.
Це котик?
Добре. Ось дивіться, що у нас є. В цьому кульочці є 30 грам на 100 мл води. Зараз будемо засипати.
Ось, давай. Це ж шарики. Давай просто ось так ось покажу.
Вау! А чому вона така мутна?
Це ж шарики там 300.
Все, зараз будемо розмішувати.
Ось. Ой.
Зараз ми будемо розмішувати. Ось так по черзі. Була Міланка, зараз я. Я не знаю, наскільки швидко це потрібно розмішувати.
Тепер я.
Розмішуй. А я буду поки що вибирати собі, що я перше буду робити. І, напевно, буду робити ось цю черепашку.
Усе я розмішала, тепер я хочу. Я хочу ось такого котика.
Зараз подам.
Дай котика. Ось.
Тримай. Це якийсь інтересний котик. Це свинка.
А, це свинка.
Тільки в іншому обліці.
Я похожа на свинку.
Перевіримо, чи воно працює, але я не знаю, як це відкрити. Ну що, робимо вірмішельку.
Я боюся.
Спробуємо забрати цю вірмішельку.
А,
Вона не забирається, але вау! Це якісь соплі.
це якісь соплі.
Вау! О, це желейка! Дивися.
У. <laughs>
Давайте ж покладемо це на стіл, мабуть. Дивіться, яке це странне чудо.
Фу.
Ми вже робимо своїх звірюшек. У мене буде черепашка зелено-синя. А у тебе?
У мене глаз буде оранжевий.
<laughs> Яка прикольна штучка. Хочу зробити ось такий акцент.
Це як лабубу популярна штука.
А ну можна трошки мені теж фіолетового? Хочу глазик зробити.
Не. А куди тепер оце?
Це тепер потихоньку опускаю сюди.
А,
Давай, давай, давай. Опускай, не бійся.
я боюсь.
Не бійся. Давай. Сейчас вона сама вийде.
Давай.
Ну, немножко повороши ей. Та давай, не бійся.
Давай, сопляшка.
Це точно свиня?
І.
Вона сразу же порвалась.
А.
Блін, я не хочу так ризикувати своєю черепахою, але що ж подієш?
<laughs>
Надо, напевно, не такий тонкий шар, як Міланка робила.
О, подивіться. Это пузырек, это арбиз. Ой.
Я дуже боюсь.
Я хочу ще раз зробити свинюшку.
Ти виходиш? Виходи.
Выходи, друг.
Тебе ніхто не держить. Давай, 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 давай.
Це якийсь термінатор.
Ось, я зараз буду робити ще одну свиню.
<laughs> Це що таке? Це хто ти хто?
Да, давайте. Мамо, зламай мене.
Це желе. Ми зараз додамо сюди ще цього порошка, тому що щоб воно більше реагувало. А ну, ножиці, де?
Я не знаю, я заповняю свою свинку.
Дякую. Оператор. Так. Ой.
Дай мені рожевий.
Зачекай.
Рожевий.
Я прямо. Воно бурлить. Воно бурлить. Воно щось не хоче, щоб його висипало. <laughs> Я цю черепаху так ковбаси я не можу. Так, давай черепаху.
Давай.
Моя черепаха знову залізла.
Давай.
Але що з нею? Що таке?
Мамо, тут мало рожевого.
<gasps> Вона не така зовсім, як макарони. Мам, потрогай.
Уберіть.
Ти
Уберіть, будь ласка.
Вона просто не засохла вона.
масло.
Уберіть, будь ласка, оцю штуку.
Може, треба чекати, щоб вона там лежала?
Ну да, я ж кажу, хай лежить. Не чіпай, все відпускай, хай вона так з водичкою там лежить.
Ой.
Вниз голови. А, зараз треба її на низ потопити. Вона вилазить.
Это инопланетянин твой.
О! Я не можу. Що з моєю черепашкою біднесенькою? Добре, черепашка, йди туди, до своїх родичів.
А я свинку свою потрогаю.
Щось вона не виглядає як черепаха.
Іу. <laughs>
Так, давайте візьмемо цього рака. Ось.
Давай відходь.
Ти що, сюди додавала? Кстати!
Ні, я не добавляла.
Що це таке?
Да, треба перемішати, видно.
Але добре. Чим перемішати?
З бовтою, так як ти бовтала.
Воно щось не болтається. У мене сили немає стільки болтати.
Підходь. Підходь.
Хай ще полежить трошки.
Хай ще положить трошки.
Дайте мені цю палку. Дайте мені щось.
О, пігмент розболтався трошки.
Я просто боялася.
Давайте.
Я трошки розмішала пігмент. Дивіться. Вона впала.
Давай, опускайся вниз.
Я думаю, вже все, я далі не можу.
Опускайся. Ну ви подивіться на неї, я їй... Ну що сказати?
Так, ну що, давайте щось тут робиться з цим рачком.
Я думаю, що все.
Вау. Ще ніколи не думала, що я це скажу, але рак, звісно, красивий. Вийшов, мені подобається рак.
Зараз прополощу свинку.
Прополощись, свинка.
О, прополощилась. Тепер треба цю свинку забрати.
Так. Ну що?
Це дуже-дуже акуратно треба, тому що воно рветься.
Що давайте?
А.
Мій рачок.
Тепер я хочу новорічну зірку. Я хочу новорічну зірку.
І скільки тебе тут чекати? Так, ну що, давайте, звісно, його перевернемо. Що там, ви бачите, що там? Я ось, звісно, не бачу. Що там?
Один глаз, два глаза, три глаза, чотири
Він відривається?
Де?
глаза,
Відірвався. Ну що,
п'ять.
О!
вийшло щось чи теж порвалося?
Ну я не знаю. Він вроді би вийшов. О!
Ну, така забавка, я вам скажу. Не така, як в рекламі, звісно, там прям дуже гарні такі виходять оці іграшки, а в нас воно таке рветься щось, соплі.
Да. Соплі.
Ото найкраще вермішель, да?
Да, я буду вермишель робити.
І синя зірка.
Тому, ну що робимо? Ось така длинна вермишеліна.
О, ось тут так перемішалось. Щас ти оцю вермішель змішаєш зі своїм. Вермішель реально виходить, і вона дуже гарна, мені дуже подобається.
А мені подобається оця слизь.
А в кінці, напевно, ми зробимо таку.
Ось ця ж.
В кінці, я думаю, ми це все випустимо в воду і будемо жмакати. О, навіщо ти собі в руки вилила?
Я не знаю, що я зробила.
Водичку виливай, водичку, ага, кидай туди.
Тому що коли в тебе є ранка невеличка на руці, у тебе вона починає щеміти
Щемить, да? Ну тут це ж хімія, це як лимонна кислота.
в цій воді.
Тому ручки туди не опускайте.
Зараз знаєте, що ми будемо робити? Я буду трошки насипати цього глітеру в синю водичку. Трошечки, щоб колір цієї води не мінявся на фіолетовий.
Дай глитер.
М?
Мені потрібен глитер.
О! Яка красота! Мені дуже подобається. Вау!
Дайте розбавити.
Прям синій колір з блискітками. Я хочу таких чикс, чикс, чикс. Прямо з блискітками.
Тільки усе не.
Зачекай. Ні. Я хочу прибрати це. А ну, дай.
Так вони відійдуть. Ульяна.
Так.
Все, я опускаю, в мене не буде.
Це реальна ікра. Ну що,
Пускай, пускай.
пускай.
Все, все, не чіпай, хай поки так полежить.
Вона вже відходить.
Ну, хай відходить.
Окей, хай відходить. А я буду забирати свою ікорку. Це реклама ікорка? Ні. Так. Далі давайте собачку зробимо.
Это що?
Що тут происходит?
Я не знаю, ми хімічки.
Я хочу трошки цієї водички зачерпнути і собі в стаканчик.
Ми хімічки.
Тихо. Тихо. Ульяна!
Ого!
Морская звезда. Дай мені її.
Зірка.
Морська зірка. Настоящая морська зірка. Наконец-то у нас. Ой.
Горить, палає. Так, ну що? Вау! Як це красиво виглядає! Я прямо не можу, дивіться.
Я хочу два цвета змішати в одному.
Кольора.
Кольора мішати в одному.
Так, ну що? Опускаємо мою собачку. Тільки не на мою собачку, будь ласка. О, лежи. Дивіться, ну, як набор зробити вірмішель, погратися, то це класна ідея. Але точно такі, як на малюнку, ось такі, не виходять фігурки, тваринки. Тому це, що у нас вийшло, дивіться. Але це зовсім не тваринки. І як на оцій коробочці зовсім не виходить. Ну, ви самі бачите. Але як зробити вірмішель, то це класна ідея. А на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки та зустрінемося в інших відео.
Всім пока.
Не пока!